Ми нашли таку фишку, которая привела к тому, що мігранти стали потихонечку покидати Російську Федерацію. Голова слідчого комітету РФ Микола Бастрикін оголосив полювання на мігрантів, підпорядковане йому відомство запровадило спеціальну практику. Ми стали реалізовувати положення Конституції і наших законів о те, що лица, громадянство, получивши встати на воїнський учет, і в випадку необхідності прийняти участь в спеціальній військовій операції. За словами Бастрикіна, СК разом із силовиками вдалося відловити вже близько 30 тисяч приїжджих, які отримали громадянство РФ, але не бажають помирати за ідеї Володимира Путіна. Уже порядка 10 тисяч з них направлені в зону спеціальної військової операції. Нам говорять, зачем вони там нужны. Товариші при ці укріплення створювати, Для цього нужна действительно. Хорошие рабочие руки. Поскольку человек не очень умный, он, он не отдает себе отчет, что главная проблема российской экономики сегодня – это отсутствие от трудовых ресурсов. Дефицит трудовых ресурсов. Потому что миллион человек уехало, потому что полмиллиона там, воюет, а потому что еще там несколько миллионов человек вместо того, чтобы мирными профессиями заниматься, они перешли на работу в военно-промышленный комплекс. Раніше російський уряд для компенсації кадрового голоду в країні сам запросив трудових фахівців із середньої Азії з перспективою отримати громадянство РФ. Російська федерація вважає, що там ніхором пробіл з трудовими кадрами, з трудовими резервами вистачає людей на роботу. Ці люди роблять чернову роботу, за яку вони хочуть братися саме російські граждани, собі в Москві, в Пітері. Однак масова міграція вийшла з-під контролю правлячого режиму. Своє невдоволення щодо міграційної політики Путіна почав висловлювати вже й глибинний народ. Мігранти з Сердкої Азії відбирають робочі місця у нас. Демпінгують, ціни знижують, і наші російські люди, жителі Росії, винуждені соглашатися на роботу таку ж, але за маленькі гроші. Надоїли везде, в магазинах, в обслугіх. Ужасно. Я живу как в Душанбе. і в метро одна. Ну, я так на неделю. Штана что... не всі настроєн Російської Федерації проти мігрантів, проти у кого цветожині такого не такой. такой. Російська федерація держится на грантах. В імперській Росії повсюду почалися сутички мігрантів та корінних росіян. Приезду мигрантов вырез и ревень злочинностей в Российской Федерации. Случай, произошедший <говорот> в городе Электросталь Московской области, когда парни средь белого дня срезали скальп, является чудовищным, вопиющим. И таких случаев насилия от мигрантов тысячи по всей России. Мы все должны понять, что жить так дальше нельзя. Мы должны, мне кажется, честно сказать сами себе, о чем мы добиваемся. С какой целью мы завозим мигрантов в нашу страну? Это может быть экономическая политика, когда нам говорят, что мы не можем обойтись без э, мигрантов. Это может быть какие-то политические соображения, о которых, может быть, мы не догадываемся, но они существуют. Внаслідок цього силовики оголошують полювання на відю. Хвиля масових рейдів та облав захлиснула мечеті та підприємства, де працюють трудові мігранти кражні минутима будь-яко в воєнний комісаріат районний для майбутньої постановки на військовий учасник. Головна мета силових відомств – чоловіки, які нещодавно набули російське громадянство, але не поспішають віддати життя за нову батьківщину. В матері документи були. Я забув всіх з собою. Документів немає всіх з собою. Я сюди сів. В мене в одній міліцейській чужині там у підвалі Оказывается, КПЗ туда запихнул. Четыре дня прошел. Меня там езжали. Оттуда я не вышел. Сказали, пойдешь в военную. Після перевірок так званих нових росіян відправляють на війну в Україну, погрожуючи депортувати за відмову. Ну а тим мігрантам, хто ще не встиг отримати паспорт, громадянина РФ обіцяють його дати за прискореною процедурою одразу після підписання контракту з Міноборони. Це Цельнаправлюна політика по скакска мок можна скорішому набору порожованих сил Російської Федерації все більшого кількості чоловік, Тобто все більше, більше людей потрібно. Желательно, чтобы это была сила бесплатная или с минимальной оплатой, потому что мы с вами знаем, какие деньги предлагают российским добровольцам. От 7 тысяч долларов до 18 тысяч долларов, это разовые выплаты, то есть деньги немаленькие, за последние два года 70 раз уже сумма повышалось 70 раз, скажем, на секундочку. А мигрантов можно просто брать, отлавливать, отправлять их на войну. Очень активно работают по людям, которые только-только получили российское гражданство. И апелляция такая. Российский паспорт ⁇ это не только права, но еще и обязанность. Получил российский паспорт, и иди служи в российскую армию.